У вас є два дієвих варіанти. Перший – пишете офіційну скаргу від свого імені з наданням аргументів, чому і з чим ви не згодні. І відправляйте її до Пенсійного фонду України. Можете навіть за допомогою електронного листа. І в цьому листі обов'язково вкажіть, що вам дуже цікаво і ви хочете отримати офіційну відповідь щодо розрахунку вашої пенсії і чому саме в такому розмірі була зроблена індексація. До речі, також ви можете подати цю заяву і через ЦНАП або безпосередньо у відділенні Пенсійного фонду, ну і через електронний кабінет на сайті Пенсійного фонду. І другий варіант, якщо ви не згодні з висновками Пенсійного фонду і бачите, що ваші права порушені, ви можете подати до суду. І вже є непоодинокі прецеденти, коли пенсіонери такі справи вигравали. Наприклад, коли формула була застосована неправильно, або пенсійний фонд проігнорував обов'язкове підвищення. Але в більшості випадків саме офіційного звернення вже достатньо, щоб пенсійний фонд виправив свою помилку. При цьому багато пенсіонерів навіть не знають, що в них є така можливість вплинути на пенсійний фонд навіть без суду, і тому щомісяця втрачають свої чесно зароблені гроші. А тепер історія реальної пенсіонерки з Харкова. Їй шістдесят п'ять років, пенсія три тисячі двісті, має інвалідність третьої групи і повний стаж. Пенсію їй призначили в січні двадцять п'ятого року. Тобто в березні ніякої індексації вона не отримала. Пенсійний фонд відповідає: ви не маєте права. Була подана скарга, а потім судовий позов. В неї є всі шанси виграти справу, адже вона має право. Якщо мовчати, ситуація не зміниться. Але якщо діяти, результат обов'язково буде. То що ж далі? Кажуть, що індексацію зможуть переглянути в жовтні цього року. Але, але пропонуємо вам домагатися свого вже зараз. До речі, якщо ваша пенсія менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, тобто менше, ніж дві мінімальні пенсії, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Це означає, що держава заплатить юристу, який буде захищати ваші права.